Всім добрий вечір, чи в кого який там час. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з основних проблем бухгалтерів при закритті періоду. Це зависання незрозумілих сум на витратних рахунках. Ну от для прикладу, у мене зараз на дев'яносто другому в кінці періоду, ніби в кінці періоду, є витрат на чотири тисячі шістсот двадцять. Мені в кінці періоду, в кінці місяця їх треба закрити на сімдесят дев'ятий. Для цього я маю зайти в визначення фінансових результатів. От воно в мене вже є підготовлене за цей період, і провести його. Ну, в вашому варіанті зробити його. Цей документ в мене має закрити всі витратні і дохідні рахунки на сімдесят дев'ятий і визначити е, там е, чистий прибуток, чистий збиток. От моя оборотна сальдова, я її переформував, і в мене залишився залишок тисяча п'ятсот сорок гривень. Тобто з моїх чотири тисячі шістсот двадцять закрилося три тисячі вісімдесят гривень і зависла якась незрозуміла сума тисяча п'ятсот сорок. Таке дуже часто буває, можливо, з якимись копійками, можливо, з якимось незрозумілими сумами і на якісь непонятні витрати. Що з цим робити? Тут зазвичай одна основна проблема – це час. Час проведення витратного документу. Тому що, якщо ваш документ визначення фінансових результатів не є останнім документом в періоді, то всі витратні документи, тобто всі документи, в яких фігурує рахунок доходів або рахунок витрат, ця сума буде не врахована в закритті фінансових результатів. Що це означає? Що е, якщо ви зайдете в свій журнал операцій, ну, операції, журнал операцій, ви побачите, що ваш документ визначення фінансових результатів, він не є останнім. От він в мене є тридцять першого десятого, двадцять три п'ятдесят дев'ять і двадцять секунд. Але після нього у мене ще попав документ списання товарів. Та, це саме той, де буде по дебету там якийсь там витратний рахунок, дев'яносто другий, дев'яносто третій чи якийсь інший. В моєму варіанті це був дев'яносто другий. Е, як це виправити? Спочатку заходите в документ, який у вас іде після визначення фінансових результатів, і міняєте на дату більш ранню, ну хоча б таку, або в межах там робочого дня.
Отак. Провести. Після цього він перескочив назад фінансових результатів, але визначення фінансових результатів необхідно перепровести, тому що якщо я вернуся зараз назад в свою оборотну сальдо, в мене ситуація не зміниться. Тому я заходжу ще раз в визначення фінансових результатів, провести та закрити. І в мене повинна ситуація змінитись. От вона і змінилась. Весь дев'яносто другий в мене закрився. Але в мене ще тут є одна помилка. Визначення фінансових результатів варто робити двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Так ви зможете уникнути більшості таких от ситуацій і проблем. Ну, тим не менш, якщо у вас така ситуація виникла, ви бачите, що це у вас є якесь зависання по дебету там, дохідних, по дебету витратних чи по кредиту дохідних, незрозумілі за вищі суми, ви заходите собі в журнал операцій і вивіряєте, чи часом немає документів, які попали у вас після визначення фінансових результатів. Якщо таке є, то по-простому міняєте ці дати і відновлюєте хронологію. Спочатку всі дохідні, всі витратні, тоді закриття періоду, закриття місяця, документ, який називається закриття місяця, і тоді визначення фінансових результатів. Воно обов'язково має бути останнім документом періоду. І це все, що я вам хотів сьогодні розказати. До зустрічі в нових відео. Не забувайте лайкати та підписуватися.